Всім привіт, вітаю! Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Почала тут знімати і <laughs> замислилась, чи варто в кожному відео казати, що я Аліса і що тут я в'яжу. Але ладно, можливо, хтось новенький зайде і не буде знати, а я скажу. Сьогодні в мене буде таке відео, збірна солянка, я б сказала. Загалом хотіла зняти отчет, звіт. Хотіла зняти звіт про проєкт «Березневі котики», але зрозуміла, що котиків в мене нав'язалось не так багато, як не то, що хотілося б, а й не так багато, щоб прям зняти відео хоча б там на якихось 15 хвилин, 10, не знаю. Ось тому покажу тут не тільки котиків, а покажу ще інші іграшки, які в'язала впродовж цих тижня, трошки більше, мабуть, можливо, днів 10. Так, ну що, розпочнемо? Першого котика я зв'язала із софті, я показувала в минулому, здається, відео. Не пам'ятаю, може і не показувала, але вже й не покажу, тому що його вже в мене немає. Далі я зв'язала ось такого котика. Такий він невеличкий, з хвостиком. І потім ще вирішила одразу зв'язати ще одного такого самого, але рудого. І він в мене, як бачите, вийшов такий товстенький. А товстенький він в мене вийшов не тому, що це інша пряжа якась, а тому, що я пров'язувала цього. Ось ця нитка, яка залишалась в мене от сюди дов'язала, тут залишається нитка. Я її просто вв'язувала ось тут в кожному ряду, а цю так само вв'язувала тут. І підтягувала її, і виходить, що в мене це полотно таке, знаєте, стабільне. А тут я вирішила спробувати не протягувати, не вв'язувати туди нитку, а просто залишати такий кінчик. І коли набивала, то тіло, ось, як сказати, ну, тобто полотно розтягнулося. Не то, що розтягнулося, просто прийняло, воно не було таке стабільне, як тут, і тому я набивала, і він такий став товстунчик. Але, ну, не знаю, мені і той, і той подобається. І зріст також, бачите, різний. Хоча це все одна схема, це все одна і та сама пряжа YarnArt Jeans, а який різний результат. Тут я вирішила вставити ось такий носик, тут вишитий. Мені і так, і так подобається. Ось такі два котики невеличких. І що ще в мене є?
Потім я зв'язала ось такий один котик. В мене був сіамського, я в'язала сину своєму з плюшевої пряжі, ще давно, не пам'ятаю коли. І вирішила спробувати зв'язати з джинса такий брелочок, але, можливо, то мені так здається, що трошки менше треба було очі вставити, але, ну, і загалом і так прикольний він вийшов. І потім вирішила зв'язати ще одного рудого. Тут я вже ставила очі трошечки менше, воно навіть так не видно, що вони менші, якщо так от прикласти. Але в цілому ось так здалеку дивишся і одразу видно, що тут очі трошки більше, тут трошки менші. Ось так. І тут так само, тут я протягувала, бачите, тут як стягнуто воно, тому що тут протягнута ось ця нитка, а тут ні, і він, ну, мабуть, краще ось так, коли не вв'язую туди, мабуть, більше так не буду робити. Ось такі. Ну, все одно вони обидва мають право на існування. Ось такі котики. І далі останнього котика, що я зв'язала, останнього вже в'язала, чесно кажучи, через, ну не то, що через силу, а просто от я його почала, але такого вже великого бажання не було, я вже там інші почала <clears throat> іграшки в'язати, тому котика в'язала в Тіктокі, проводила прямі ефіри, я його 3 дні в'язала. Тому що в'язала і розпускала. То пров'яжу кілька рядів, потім розумію, що я щось не то зв'язала, розпустила. І так 3 дні. Але в результаті вийшов ось такий котик, симпатичний. Я тут лапки в цьому вирішила пров'язати не так, як зазвичай, от як на цих. Тут набираєш 3, здається, повітряні петлі і пров'язуєш. А тут зробила 3, мабуть, 3 стовпчика з накидом або з двома накидами, не пам'ятаю, в один стовпчик з спільною вершиною. Така як шишечка вийшла. Ось такий котик. І все. Потім я ще думала, ще, можливо, якогось котика зв'язати, але не надумала. І тому більше котиків в мене нема. Ну, виходить, що скільки є? 4, 5, 6 котиків невеличких зв'язала, але я і не збиралась нав'язувати якихось великих, тому що нема в мене в них потреби. Далі в мене, що я зв'язала далі? У мене була ось така вівця рожева і ось така синя пряжа. Я вирішила зв'язати ще одну ось таку синю вівцю на наявність. Ось така вона прикольна.
Тут в схемі є хвостик. Ось тут. Але на цій синій я вирішила його не робити. Мені здається, що він тут, ну, такий, вона просто стає якась квадратна. Хоча не знаю, можливо, комусь так більше подобається, мені більше подобається без хвостика. Або, можливо, його треба просто зробити меншим. Тут він ось. Ось ця частина, це хвостик. Ну, як на мене, трошки завеликий. Тут подивлюсь. Можливо, ще дороблю, але мені і так подобається. Ось такі дві є тепер в наявності. Ну, точніше, ця рожева і була, а блакитна з'явилась. І далі я вирішила, що в мене має бути в наявності маленькі українки, тому що в мене тільки дві великі в наявності, маленьких немає. Ось, і я зв'язала, почала одразу дві в'язати, що для мене <laughs> не типово, тому що я люблю одну зробити, а потім до іншої приступати іграшки. Але тут, думаю, буду в'язати дві однакові, тому одразу все в двох екземплярах почала пров'язувати. Вони однакові, єдине, що тільки відрізняється колір спідниці. Все інше в них абсолютно одинакове. Тут такі ніжки, вона стоїть самостійно, дуже класна схема. Теж, здається, начебто вона не дуже складна, але все ж таки час забирає, тому що ці всі квіти, кожну квіточку зв'яжи, зший, потім приший, віночок так само приший, ці всі стрічки. Ну, така іграшка. Ну, звичайно, що вона забирає не стільки часу, як велика українка, але ж все ж таки також забирає час, тому не така легка, як може здатися. І останнє, що в мене було зв'язано <clears throat> за цей період, це ось такий стіч. Ось тут, здається, колір передається гарно, бо я в TikTok виходжу, і там в мене колір не передається. Він показує мені, як ніби він світлий дуже. Ось такий стіч. Це я в'язала самостійно, вигадувала схему, ну як вигадувала, <laughs> підбирала під розмір, підганяла. І планую почати знімати сьогодні, можливо, завтра, не знаю, як буде час та натхнення, знімати майстер-клас. Ось такий стіч. І ще, що я, в мене ж є такий великий стіч. Ось такий. І також в Тіктокі я його показую, прокручую і дивлюсь, і мені ось тут ніби чогось не вистачає. Я замислилась, чи є у стіча хвіст. <laughs> І почала гуглить, і, коротше, виявила, що в нього є хвіст. А чомусь тут не було в майстер-класі. Ну, треба мені сісти теж, зробити тут невеличкий хвістик, нехай буде. Ось, а тут я вже зробила з хвостиком. Цей сидить самостійно, в'яжеться дуже швидко, просто, ну, я не знаю, ну, як на мене, навіть новачок може справитись <clears throat> з такою іграшкою. Тут нічого складного, єдине, що все пришивати. Ніжки пришиваються, ручки також пришиваються. Ну, в принципі, ручки можна і в'язати, але вони тоді будуть ось так. А я хотіла, щоб вони були саме ось так, дивились вперед. Ось так. Вушки також пришиваються, очі, носик, все пришивається, хвостик. Тут я спочатку оці волосся це зв'язала, хотіла пришити, але мені не сподобалось, ну, незручно, я розпустила і вирішила вив'язувати прямо звідси. Підхопила гачком нитку і вив'язала. Мені подобається. Єдине, що, можливо, ще б тут якось зубки зробити, але не знаю, <laughs> то поки що нема натхнення. Мені подобається і так. Це теж рожевий колір трошки засвітлює. Ось такий невеличкий, в нього зріст десь приблизно 18 см, здається, от звідси і донизу. Тобто він такий маленький, в'яжеться швидко, легко, а виходить, ну, як на мене, дуже прикольна іграшка. Тому, <clears throat> якщо хочете, то запрошую вас зв'язати зі мною ось такого стіча прикольного. Ну, на цьому все, мабуть. Більше мені вам показати нема чого, <laughs> розказати також нема чого. Все. Буду з усіма прощатися. Бажаю всім гарного настрою, легких стовпчиків, петельок і так далі. Все, всім пока!